Що ти, тумбаська? Ох і тумбаська ти, маленька. Наче, наче так то й невелика, а чи маленька. Так що, друзі, всім доброго вечора. Ми з України. Рішили з цієї клітки, хоч вона й первачка, але нашу тумбочку перегнати в більш просторішу клітку. Пішли, пішли, пішли. Зробили таке загородження за три секунди. Пошли. Тумбася. Давай, давай. От, але є трохи проблема, щось не розчитав. Може, на повороті не зігнуться. Да? Пішли, Туська, пішли. Пішли. Будемо держати за неї кулачки, а там буде видно. Пошли. Пошли. Тобто це дві сестрички, кучеряшка і тумбочка. Так, не, не перекидай відро. Туся. А вона воду п'є з відра. О, це тобі добрий вечір. Там поставили щита, я не думаю, що вона кудись побіжить. Туська. Тусічка. Питала Наталя Сапіга. Хто така тумбочка? Покажи мені тумбочку. О, так що, друзі, оце наша тумбочка. Туся, не, туди не можна. На тракторі ти їхати не будеш, ти вагітна, тобі не можна. Давай, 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 давай. Давай не туди. Туська. Туська. Давай, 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 маленька, давай. Давай. Ой-ой-ой-ой. Туся, Туся, Туся. <laughs> Держи двері, держи двері.
Пошли. Давай, давай, пошли, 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 пошли.
Туська, давай, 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 давай. Давай, давай. Анатолій ж десь, от кудись не возьміть, появився.
Та де, вже, да, появився этот, що на роботу їде.
Появився Анатолій. Не можна її сильно цього штурхати, вона зараз сама піде.
Давай, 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 мале. Мале, мале, мале.
Давай, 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 маленька, давай. Не дихай на неї, бо вона може розстроїтися. Все. Давай, біжи, біжи, біжи. Біжи, моя малесенька тумбочка. Пішли, моя дівчиночка. Да, що я не розчитав, що вона така широка, чи ж.
Да вона тут.
Та вона помалу.
Та ти що, її, її, дві, її триста є з собою.
Пішли, пішли, пішли. Пішли, доця, пішли, пішли, маленька, пішли. Ні, ні, не лапай її, та жінка вагітна. Диви, оп, помаленьку я тобі кажу. Давай, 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 давай. Ні, туди не можна, от туди, давай, все. Та думаю, пережену її трошки в більшу клітку. Так що, друзі, все нормально, без ніяких ексцесів, фактично без происшествий. Тумбочка прибула на нерест, все буде.
Так а це цей оборот.
Ну, скоро буде, дасть Бог, все нормально. Да, Тумбась? Тумбась. Та я в ту клітку вона так виросла, що в неї міста мало. А?
У цій, у цій білив, <coughs> у цій білив у клітці по барабану.
Красу. Да?
А от тої та що гамч, гамч. А, добрий вечір.
Здоров, здоров.
Я на ночну зміну залетів до Сергія Сергійовича, мені, мені треба там на дві секунди.
Як ти кажеш, як ти кажеш, дядян?
Ні, зараз не дядян, зараз просто Сергій Сергійович.
Таке, дядян, мені треба поговорити. Зараз, Анатолійович, іду, дозніму відосик.
Да.
Сразу, бачите, свинки випорожнюються. А?
Просто там
Щас іду. Так що, друзі, чого? Тому що вони на нервній почві, стрес і мітять територію. Ну, ще бігенько шкребемо, хоч у нас пройшов і вечір, посправлялися по господарству. Так що, друзі, відпустив Анатолійовича, поставив на паузу. От, по поводу мітення території, е, завжди, коли переганяєш поросят, вони починають мітити по всій клітки. Ну, якось так. Це, ну, це таке спостереження, це такий у них стрес происходить і вони роблять такий зброс. Так що тумбочка наша на місці. Тумбочка не набагато менша від нашої Глорії Мігеровни. Отака дівчулька виходить. Правда, селфі-палку не брав. Думав завтра перегнати свинку, але сьогодні Надежда Анатоліївна побілила цю кліточку. Я побілив оту кліточку, яку готовлю для маленьких поросят, яких буду відлучати. Одлучу цих і одлучу рижиків і трошки зроблю проти правил. Все-таки зжену в кучу у цю кліточку. О. Всі ребята вернулися в освоясі. Ну, тут прикрив трошки, їдять отсюди, але більшість почали їсти з тої клітки, в якій і їли. Приниження працює, сплять всі там, де треба, ходять туди, де вологіше. Ну, якось так. Ну, а тут полякали клітку, ще не висохла. О, Сергій Сергійович, звісно, не професіонал. Ну, отак, підготовили, кормушечку трошечки помили. От, виметемо, продезінфікуємо, поставимо кориця, зробимо приниження і таким чином переженемо маленьких поросят. Ну, не переженемо, а попереносимо. Так що якось так. Е, ці поросята вже фактично з'їли все. Теж воно сходила в туалет. Не спів поубирати і вже нагадили. Ну, якось так. Так що є у нас така супершвабра, треба, кстати, в Гуленку подзвонити і замовити шкребків. Работають чотенько. З нержавейки, тільки в мене невеличкі тридцятка, є тридцять сантиметрів і п'ятдесят. От. Тобто тридцяточка працює чітко, мені вона з руки. От. Отак раз прийшов і підгріб. Ну, якось так. Зараз у нас вечірнє справляння по господарству вже пройшло, вже погодували, повишкрібали. Осталося підтрусити свіженької тирси. От. Позамітати проходи. Ну, якось так. Отакий відосик. Трошки Анатолійович мене збив з пантелику. Трохи веселий, трохи такий. Цю свинку ми перегнали сюди, із цієї клітки, так як її ще не пороситься, і посчитав, що її місця хватить. Отсюда тут була е, у нас свинка, ми перегнали її в китайський квартал. Так, водичка у нас біжить, провірить. Так, водичка є, все в нас є. Так що тумбочка, от така тумбочка, ребята. Це у Руслана Вікторовича і у мене в свинок срок в один день. Так що будемо тримати кулачки.
От. Ну, а там на все воля Божа. А цих дівчульок отлучаємо всіх втрьох разом. Правда, не будемо ми парувати вже нашу бімку. Ну, там, в зв'язку з деякими нюансами. Я її прошлий раз хотів вибракувати. Ну, але якось так. З горем пополам вона вигодувала там шістьох і двох задротишів. Задротишів ми підкинули до нашої Машухи, баби Маші. Ну, якось так. Так що коротенький відосик, коротесенький обзор вечірній нашого господарства. Ось таке наше сільське життя. Наче то й нічого складного, як хтось там каже, відсиджуєшся в сараї, а реально було, що два дня навіть не було можливості поїхати на нову почту. То світла немає, то туди-сюди і справився вже, я ж кажу, немає світла. Немає світла, нема чого туди їхати. Так що, а роботи хватає. Там підбілив, там позамітав, там підмолов, там награнулював, там хтось приїхав. Ну, якось так. Так що господарство потребує постійного нагляду і буває, деякі люди говорять, та що там ті свині, кинув там їсти, е, чи бункер насипав і забувся, там раз в неділю вичистив, такі теж є по старінки, чистять, кажуть, от раніше було класно, да, там, хто там тих свиней, а вичищали раз в неділю, свині ті сиділи, тільки очі виглядали, а тепер кажуть, о, в тебе свинки наче покупані. Та ну не то, що покупані, але підтримувати чистоту в сараї потрібно, якщо є така можливість. Якщо нема такої можливості, то, як ото кажуть, за двома зайцями. І тут не гам, і сам не гам, і тому не дам. Так що якось так. Якщо робити, то займатися е, чимось одним. Ну, якось так. Поки так. Так що я думаю, вже післязавтра ми всіх ребятух одлучимо, свинок поставимо в індивідуальні станки. Дасть Бог, прийдуть там на третій, п'ятий день, почнуть гуляти. І будемо осіміняти. Получиться, покрию дюрком, що одну, що другу. Ну, від цієї е, мені дуже сподобалися від дюрка. От, свинка у нас тут намішано, перша її бабушкина лінія йшла ландрас велика біла, потім покривали петрен дюрком, от таким кабаном, не кантором, а петрен дюрком. Він волосатий, такий рижий із чорними п'ятнами. Тобто петрен із, німецький петрен із дюрком. От. І потім вже взяли, <clears throat> була свинка бімка, і вже бімку ми покривали ще раз петрен дюрком, тільки іншим хряком, і отримали таку свинку. А цю вже свинку ми покрили чистим дюрком. І получилися такі поросята. Хороші, погані, не знаю. Е, головне, всі живі, здорові, все нормально. З яєчками оставили е, то на продажу.
От. Бо тому що люди питають, коли ти каструєш. Ну, каструвати краще в меншому віці, щоб менший стрес був. Ну, але ми покастрували буквально там три-чотири дні назад. Це все діло швидко, чітко роблю сам, Анатолійович подержав, да і все. Все, друзі, на цьому все. Буду завершувати. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. А я працюю далі. Всім пока-пока.